Топ-5 причин, чому ваш фікус скидає листя. На п'ятому місці низька вологість повітря. Особливо актуально в опалювальний сезон, коли в приміщенні працює кондиціонер. Четверте місце – перепад температур. Якщо ваша рослина стоїть на підвіконні, вона може страждати від перепаду температур, через що знижує обмін речовин у клітинах і провокує скидання листя. Третє місце – нестача освітлення. Головна ознака нестачі освітлення – це пожовтіння та опадання нижніх листків та витягування верхніх. Друге місце – різка зміна умов вирощування. Фікус дуже чутливий до змін умов вирощування, таких як переміщення або пересаджування, краще уникати різких змін без необхідності. Але все ж найрозповсюдженіша причина – це неправильний полив. Надмірний полив призводить до гіпоксії коренів, кисневого голодування, що викликає кореневу гниль, зараження патогенними грибами, такими як пітіум або фітофтора. Недостатній полив викликає зневоднення, що стимулює опадання листя.